Всім привіт! Сьогодні ми зробимо дослід з предмету «Пізнаємо природу». Для цього нам потрібно оцет, сода і фарба за бажанням. Спочатку беремо соду і три ложки. Раз, два, три. Потім беремо фарбу, паличку і трошечки фарби, щоб вона була кольорова. Наш експеримент. Так, дивіться, ми розмішали. У нас вийшов такий пісочок. Беремо оцет і заливаємо. Бабах! Отакий вулканчик у нас получився. З вами був Данило. І всім пока!